Мобілізація в Україні: кому можуть повторно вручити повістку восени, а кого точно не призвуть. Мобілізація в Україні восени дві тисячі двадцять третього фото Т С Н крапка U A. Чи змінилася процедура вручення повісток та що загрожує за їх ігнорування? Воєнний стан і мобілізацію в Україні подовжили щонайменше до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Тож військовозобов'язані і надалі отримуватимуть повістки, дехто з них повторно. Сайт Т С Н крапка U A пояснює, хто може отримати повістку восени, кому можуть вручити її вдруге, а кого точно не мобілізують. А також, які види повісток існують, чи змінилася процедура їх вручення та що загрожує за ігнорування повістки. Відповісти на ці запитання допоміг адвокат Ростислав Кравець. Які види повісток вручають? В Україні під час дії воєнного стану вручають три види повісток. Для уточнення даних про склад сім'ї, стан здоров'я військовозобов'язаного, місце роботи тощо. На проходження військово-лікарської комісії В Л К. Мобілізаційне розпорядження. Таку повістку можуть вручити лише після проходження В Л К у разі, якщо військовозобов'язаного визнали придатним до військової служби. Також існує четвертий вид повістки про призов на строкову службу, однак він не відбувається під час воєнного стану. Кому можуть вручити повістку восени? Оскільки загальна мобілізація триває, повістку восени можуть отримати такі категорії громадян. Із досвідом військової служби придатні та обмежено придатні за станом здоров'я під час воєнного стану чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Без досвіду військової служби придатні та обмежено придатні чоловіки віком від двадцяти семи до шістдесяти років. Зняті і виключені з військового обліку чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років з білим квитком, які визнані придатними або обмежено придатними за станом здоров'я під час воєнного стану рішенням В Л К. Кого мобілізують насамперед? Відповісти, кого мобілізують до лав Збройних сил України восени першочергово важко, пояснює Т С Н крапка U A Ростислав Кравець. На жаль, виглядає ситуація так, що дика мобілізація і відсутність налагодженого обліку призвела до того, що фактично на потреби Збройних сил країни не можуть знайти фахівців і спеціалістів. Відбувається дуже неправильний підхід і з точки зору військової науки комплектування, і з точки зору моральної підтримки самих військовослужбовців і військовозобов'язаних, вважає адвокат. Кого точно не мобілізують? Інші категорії громадян можуть піти на службу за власним бажанням, а саме: призовники віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років, які раніше не проходили строкову службу, вони можуть добровільно підписати контракт із Збройними силами країни. Жінки, придатні за станом здоров'я. Особи з інвалідністю та ті, хто мають право на відстрочення від мобілізації за сімейними обставинами, з проходженням служби за місцем проживання.
Ростислав Кравець зазначив, що на сьогоднішній день, хоч Верховна Рада зменшила вік строкової служби в Україні до двадцяти п'яти років, президентом Володимиром Зеленським ці зміни ще не були підписані. Фактично до двадцяти семи років, якщо особа не служила, мобілізувати її не можуть, тому що строкової служби в нас зараз немає, пояснив Т С Н крапка ю а адвокат. У разі, якщо особа обмежено придатна, її також можуть мобілізувати, зазначив Ростислав Кравець. Якщо особа непридатна і виключена з військового обліку, то мобілізувати її не можуть. Також не можуть мобілізувати осіб, звільнених з місць покарань, які вчинили тяжкі або особливо тяжкі злочини, додав Т С Н крапка ю а адвокат. Хто може отримати повістку повторно? Частина чоловіків отримали повістку або добровільно прийшли до Т Ц К після початку повномасштабної війни, проте їх досі не мобілізували. Серед них є ті, кого В Л К визнала придатними, тож вони не мають права на відстрочення. Отже, уповноважені особи можуть вручити їм повістку повторно. Відповідно до українського законодавства, уточнювати облікові дані в Т Ц К необхідно упродовж семи днів після будь-яких змін. Втім, не рідше ніж раз на п'ять років. Рішення В Л К про стан здоров'я дійсне протягом року. Деякі види відстрочення надаються на певний термін. Наприклад, на рік для навчання, потім необхідно надавати нову довідку. Бронювання діє шість місяців або поки існують відповідні підстави для установи. Таким чином повістки можуть вручати повторно. Якщо В Л К військовозобов'язаний проходив понад рік тому. Для перевірки облікових даних. Для перевірки даних про забронюваного працівника. Для перевірки обставин на відстрочення. Для мобілізації. Повторно можуть вручити повістку також, коли особа не з'явилася з першого разу за першою повісткою. То, звичайно, направляють повторну повістку, щоб особа з'явилась. Чи для уточнення даних, чи для проходження медичної комісії, чи безпосередньо вже мобілізаційне розпорядження для направлення в військову частину, зазначив Т С Н крапка ю а Ростислав Кравець. Чи змінилася процедура вручення повісток? Процедура вручення повісток в Україні не змінювалася. За законом їх мають право вручати лише уповноважені Т Ц К особи у будь-якому місці, на вулиці, за місцем проживання або роботи тощо. Тобто не виписуватися на колінках невідомо ким, невідомо як. Вручення може відбуватись будь-де, однак виключно уповноваженими особами від територіального центру комплектування. Є форма повістки, яка затверджена положенням про Т Ц К, де зазначається прізвище, ім'я по батькові, адреса і мета, з якою вручається ця повістка, пояснив Т С Н крапка ю а адвокат. Крім того, на повістці обов'язково має бути підпис військового комісара і печатка Т Ц К. Що загрожує за ігнорування повістки?
За ігнорування повістки військовозобов'язаним передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Кожен випадок розглядається індивідуально, зазначив Ростислав Кравець. Звичайно, в більшості випадків це буде адміністративна відповідальність. Тому що для того, щоб притягнути особу до кримінальної відповідальності, потрібно доведення умисного ухилення від мобілізації. Це цілий комплекс заходів. Фактично все це встановлюється в рамках досудового розслідування і вже в суді. Чи дійсно особа умисно ухилялася від мобілізації? Тому що, наприклад, може так співпало, що видали повістку, а особа захворіла. Чи видали повістку, а в особи щось трапилось термінове, не зміг поїхати, чи якась інша обставина, пояснив Т С Н крапка ю а адвокат. Так, якщо військовозобов'язаний не прибуває до Т Ц К за викликом для уточнення даних або проходження В Л К, йому загрожує штраф у розмірі. За перше порушення від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян від тисячі семисот до три тисячі чотирисот гривень. У разі повторного порушення протягом року від двохсот до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян від трьох тисяч чотирьохсот до восьми тисяч п'ятисот гривень. За ігнорування мобілізаційного розпорядження загрожує кримінальна відповідальність від обмеження волі до трьох років до позбавлення волі від трьох до п'яти років. Нагадаємо, від першого жовтня дві тисячі двадцять третього року жінки деяких спеціальностей будуть зобов'язані реєструватися в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки.